Доброго дня. Ця ситуація, в яку ми попали, протистояння з Росією, воно ніколи не закінчиться. Я думаю, всі це розуміють. Нема, думаю, жодної людини, яка вважає, що от зараз щось станеться і Росія більше не буде мати бажання на нас нападати чи нас окуповувати. Тому реальний план перемоги – це створення таких умов, при яких Росія просто не буде мати бажання це робити. Тобто реальний план перемоги – це той план, в якому Україна стає сопоставимо сильною, економічно сопоставимо сильною, як і Росія. Тобто в реальному плані перемоги має бути все, що спрямовано на те, щоб Україна стала економічно потужною державою, щоб вона стала ефективною державою. Бо зараз наша державна система геть неефективна. Ми одна із самих бідніших країн Європи, а то фактично сама бідна країна Європи. І щоб нам перемогти і закінчити цю війну, щоб Путін пішов на переговори, треба рухатися в напрямку економічних реформ. Я вже не кажу про зміну державної системи, про яку я розповідаю, такої системи, яка способствує економічному розвитку, способствує створенню найкращих умов для життя людей і веденню бізнесу. Якщо хтось не знає, то це система, де влада йде знизу вверх, де є вільні люди, які повністю вільні і мають право на вільний збройний самозахист. Це система, де існують вільні громади, які самі вирішують всі свої проблеми і конкурують між собою. А функція держави лише залишається одна – це охорона, як кажуть, об'єднання громад. Це функція Збройних сил і спецслужб. Так, це чудова система. Але якщо, припустимо, наше правительство не готове зараз повністю її змінювати, то вона так чи інакше має зробити так, щоб держава Україна стала більш економічно ефективною. Це єдиний спосіб фактично їм залишитися у цій владі. Хоча я кажу, що якщо вони навіть змінять систему, там теж буде місце всім чиновникам. Ну, звісно, не їм. Бо в нормальній державній системі, про яку я кажу, залишаються лише Збройні сили і спецслужби. Там немає чиновників, які будуть і далі доїти наші підприємства. Тобто те, що вони хочуть, противоречить тому, що потрібно Україні.
Нехай вони самі думають, ну чимось їм придеться пожертвувати. Їм придеться для того, щоб перемогти і залишитись фактично себе хоча б в якомусь плані при владі, їм треба буде для того зробити нашу державу більш економічно ефективною. Тобто зменшувати кількість чиновників. І при тому радикально зменшувати, упраздняти все, що тільки можна, по максимуму. Це зменшувати і спрощувати податки, прибирати будь-які монополії, щоб бізнесом мог займатися будь-хто, щоб не було ніяких обмежень. Лише такий спосіб є виживання України. Лише дії в цьому напрямку дозволять нам вижити. І їм треба це робити. Бо якщо вони не почнуть це робити, то у них самих немає шансів. Це загрожить не лише їхньому благополуччю, але і всьому, що вони мають. Тому що неможливо, скільки ми будемо ще чекати, щоб ці зміни відбулися. Чи вони хочуть дочекатися, поки нам фінансування повністю прекратять? Вони хочуть дочекатися того моменту. Але він може відбутися, і що буде з ними? Що буде з ними, коли вони не зможуть платити зарплати чиновникам, а особливо військовим? Що з ними буде? Тому їм зараз, прямо зараз треба провадити реформи. Робити країну для людей, прибирати різні заборони, відкривати кордони, робити мобілізацію по принципу рекрутингу, збільшити фінансування Збройних сил путем скорочення кількості чиновників, путем спрощення податків, щоб бізнес мог тут розвиватися, щоб у бізнесу було більше свободи, краще більше бізнесу, але менше податки. Поки зараз є фінансування, вони з Європи, вони потрібно мають це робити, їм далі карт-бланш, їм далі фори, їм далі фінансування. У них є така можливість, є можливість дати свободу бізнесу. Поки Європа ще нас фінансує. Їм треба про це задумати. Вам, Володимир Олександрович, треба про це подумати. Задуматись над цим. Якщо ви до цього не готові, я вам кажу, реально кажу, об'являйте вибори, збирайте чемоданчики і мотайте звідси. Говорю, ви будете крайнім, ви будете крайнім в цій ситуації.
Немає вибору просто, розумієте? Або робите такі реформи, або просто пошвидше мотайте звідси. Ви ж не можете постійно розраховувати, що вас будуть фінансувати. А колапс може наступити в будь-який момент. І дуже швидко, розумієте? Коли воно почнеться, ви навіть не встигнете потім, о, давайте ми будемо скорочувати чиновників. Все має відбуватися планово, поступово, якщо ви хочете щось зробити реально. Ви маєте порахувати свій бюджет. Ви маєте збільшити фінансування армії в 2-3 рази. Немає вибору, розумієте? Плани, які розраховують на те, що хтось допоможе, це не плани. Реальний план – це коли ви самі щось робите в напрямку того, щоб самостійно фінансувати армію. Щоб самостійно створювати умови, щоб бізнес мог заробляти гроші, щоб бізнес міг виробляти озброєння. Будь-яке озброєння. Нехай навіть хай конкурує з Укроборонпромом. Які вам проблеми? То, що там хтось на цьому заробляє, ну він заробить, але ви будете крайнім. І коли все посипеться, там уже, вибачте, коли всі зрозуміють, що тільки із-за вашої жадності, із-за жадності ваших чиновників ми оказалися в такій дупі. Потім жадність настільки, що ви не можете це відпустити. І гинуть люди, а ви і далі продовжуєте займатися своїми інтересами, своїм збагаченням. Подумайте, блін. Два варіанти. Або ви починаєте цей процес по зменшенню кількості чиновників і спрощенню ведення бізнесу і виробництва зброї. Або вам уже пропонували літак. Визивайте літак з американський і летіть собі. Разом забирайте всіх там інших. Нічого, ми справимося. Іншого варіанту просто немає. Подумайте, план Б, план С, подумайте про це. Це єдиний план. Єдиний план, який може працювати. Це створити тут для людей нормальне життя. І вони самі все зроблять. Вам не придеться нічого не робити, нічого видумати. Просто дайте людям можливість забезпечувати нашу армію всім необхідним. Бо вони і так це роблять. І так купують дрони, і все необхідне для армії. То дайте їм цю можливість.
Я сподіваюся, що це буде, просто сподіваюся. І навесні буде термін, час ще фактичний, я так розумію. Або ви зараз вже почнете реформи, або навесні вибори, або ще щось. І то, блін, до весни ще знаєте, скільки чекати? Вже зараз ви маєте або об'явити вибори, або об'явити реформи. Вирішуйте, це ваше діло, ваше життя, навіть ваших чиновників. Зберіть їх, поспілкуйтеся з ними. Подумайте, блін, про це. Дякую, заходьте ще.